Доброго ранку, діти! А я вам зараз прочитаю вірш Інни Кульської «Осінь». Коли вона загляне в сад, налється соком виноград. І різні яблуки ранет, солодкі стануть, наче мед. Коли огляне баштани, нальються гордо кавуни. І зашатається в хустках товста капуста на грядках. Як помандрує по гостях з чарівним пензлем у руках, все розмалює на путі, березу стануть золоті. І ми її уклінно просим, заходь у гості, щедра осінь. Доброго ранку, діти! А ми сьогодні з вами зліпимо з природних матеріалів ось такий ось чудовий осінній ліс. Діти, для нашого ліплення нам потрібний пластилін, я вже шматочки заготовила, природні матеріали і кольоровий картон, галявинка для нашої поробки. Ми беремо природні матеріали. Ось у нас є шишки, це у нас будуть деревця. Ми беремо два шматочка пластиліни і один приліпляємо ось сюди, а інший сюди. І це в нас будуть деревця такі, ось так. Ось так, один, один і інший. А потім ми беремо ще один шматочок, ось так. І а це в нас буде кущик, і сюди приліпляємо, ось так. І гілочки вставляємо, ось такі у нас гілочки є. І вставляємо так. Ось так. І беремо ще маленькі ось так шматочки пластиліну, ось так, і приліпляємо один сюди, другий сюди, і сюди, і сюди, і можна сюди. І ще робимо маленькі кущики, у нас такі будуть ось так, приліпляємо. Ось так. І сюди, і сюди.
Діти, і робимо грибочки. Я вже два зробила, а зараз я вам покажу, як робити. Беремо шматочок пластиліну і сюди приліпляємо ось так ніжку. Ось так. І ставимо на нашу картонку ось так. І тепер нам осталось зробити їжачка. Для цього нам шкарлупинка з-під горіха потрібна. І у нас вже є заготовки з пластиліну. Ми беремо і ось так приліпляємо йожику колючки. Ось такого гарного йожика ми зробили, а тепер, тепер ми його посадимо біля кущика ось так. Ось така гарна робота у нас з вами вийшла. Молодці, дякую за увагу!